Таким дуже хорошим почуттям, із задоволенням повним. Ну і ще раз відзначаємо те, що збірна України дуже вдало у тих матчах Богдан Редушко, Богдан Попов та Олександр Каменський. Причому саме не реалізували свої шанси, а суперник забив до кутового. Іде подача. І гол! Забиває Богданов. Ось те, про що ми казали. На цьому турнірі Богданов не забивав. Відкриває він лік своїм голам. Дрібниць у футболі не буває. Подача. І допомога. Подача, удар! Заблокований удар. Здається, Ярослава Милокоста. Доходить м'яч до Буковські. Але зараз він подає на лінію єдиного забитого м'яча на цю мить. І удар завдає. Перехоплення, хороша стінка, вривається у захисні порядки з глибини словаків. З глибини наш футболіст. Удар! Кутовий збірна України виконує черговий удар по воротах і гол! 2-0! Знову стандарт приносить успіх. І цього разу Кирило Дігтяр. Другий. Дігтяр забив також з кутового. Богданов на підступах до штрафного поступається. Каменський технічно. Там Когоденяк підключився, але продовжується слаломний прохід. Передача на Попова і гол у власні ворота забиває з-під ноги нашого форварда захисник збірної Словаччини на останніх секундах вже першого тайму. Наступним чином Себастьян Заяць у воротах, але продовжимо після цієї атаки. Потягнув суперника руками. Подача. Продовжується атака збірної Словаччини навіть 3-0, 3-0, 3-0. Ось так. Стабільність – ознака майстерності.